Так, всім привіт, любителі старого гімна і старих мотоциклів. Значить, сьогодні у нас Іж Планета Спорт. Така от проблема, що тут, коротше, заклинив шатун. Як мені повіла та людина, яка мені його привезла, коротше, ПС їхав добре, але походу недовго їхав. Але їхав добре. Коротше, роздільна система змазки, думаю, це і погубило даний двигун. Тут видно бідна суміш, вже почав поршень плавитись, температура була адська. Ну тут в баняческу, такий добрий баняческо. Баняческо нічого тут такого критичного немає. Що поїздить. І з поршнем теж нічого не сталося. Думаю, теж поршень поїздить, нічого йому від того не є. Отак. Так, розбираю, зараз показую, що там всередині, як воно все виглядає.